Надіюсь, вони нас не уб'ють.
Согласен.
Всі быстро в актовий зал, поки я вас тут не розстріляв. Блін, чого він нас сюди припер?
Не знаю. Може, він нам хоче щось зробити?
Да. Всі тихо, він щось говорить. Значить так, ви всі заложники. Если, е, і вам треба всім бути тут тихо. Сидіть і не рипаться, поки м- ми, взрослі дядьки, рішаємо свої діла. А потім ви будете про- продані, ми не знаємо куди, але просто будете продані. Так що сидіть тут і не рипайтесь. Все, я ухожу. А що нам робити? Спасіть хто-то. Може, подзвонив в поліцію? Та як отберуть у нас телефони?
Ну да.
Блін, страшно. Та тихо сидіть. Е, ти що? Не бикуй. А, рука! Він мене ударив.
Та боже, вони задовбали.
Согл. Щас я піду їм кое-що зроблю. Боже, задовбали мене вже ці індивіди. Е, що таке, що я вже тобі зробив? Ух, показалось. Ви задовбали вже. Ти мені? Да, тобі ти вже задовбав. До всіх лізти. От мож, можеш помовчати, коли до нас терористи напали, чи ні? Тобі мало хватило. Ти тупий.
Ви що робите?
Ти задовбала вже.
Успокойся!
Тупе. Ну. Ну.
Та успокойтеся!
Ну.
Оба! Терористи в школі, а ви не можете, а ви тільки можете битися.
Чого він лізе до всіх? І ти теж. А? Ти мені. Боже, щас опять воно мене удари і потім буде плакати.
Нас забери свого друга тупого. А ти хорош. Давайте лучше вибиратися. Ага. Бать.
Бачиш, там вентиляція наверху.
М? Да. Може, ти попробуєш туди залізти? Давай. Подсадіть хтось. Давай. Так. Сейчас постараюсь открыть. Рука тепер болить. О, да, открыто. Оп. Все, я лізу.
Давай, ми.
Так. Лізу.
Надіюсь, він нам знайде спосіб, щоб спастись.
Да. Надіємося всі. Так, я повзу. Які шорохи. Ну тут може щось тут буде. Ну, да, люк. Ну що там?
А ну, открывай, або я начну стрілять.
Блін, страшно.
Старий пердун, открывай!
Як ти мене назвала? Ну все, йому капець. То ще раз, як ти мене назвала?
Старий пердун!
Щас я йому відкрию двері, і йому буде капець.
Стоять, тобі капець! Ну, вроде старик мертвий. Ми остались з дітьми одні. Надо просити викуп. Тільки надо убрать труп. А це я собі оставлю.
Блин, ну вроде бы директора убив. Ладно, я попробую тут забаррикадироваться. Мы спасемся. Наді... Ми ж тоді подзвонили поліції вроде бы. І надіюся, щас треба пролізти. Вони скоро приїдуть. Так, піду прямо по коридору. О, да.
Блін, я задовбався вже на цьому посту сидіти. Я хочу вистріли та приключення, а не тут сидіти.
В приключення воно захотіло, да? Щас підеш з ді- з дітьми, е, ді- дітей успокаювати, поняв?
Ні, я лучше тут останусь.
О, як заговорило. Ну то сиди і, і знаєш, що тобі тут лучше сидиться, ніж іншим.
Так, вроде би все це переніс. А от тепер треба сповзати до однокласників, хай сюди приходять всі. Так, ну, вроде би всі. Забивака номер один. Е, Влад, Тихоня, Багачі, Кіра, всі на місці. А де Забивака два? Та, я його будив один раз, коли ти вже пішов, він мене чуть не побив, то він там далі остався спати. А, ладно.
О, прикольний тут офіс. Давайте тільки двері забарикадируємо. Согласна. Так то лучше.
Вроде бы всі вооружились. Да.
Де ми?
На польоті до школи.
Понял.
Летимо!